Завершився другий міжнародний туристичний форум «Зелені хутори Херсонщини». Аби дізнатися, що таке зелений туризм по-херсонськи, область відвідали представники різних країн світу, журналісти і просто охочі подивитись цікавинки. Серед них була і наша знімальна група.
Зелений туризм на Херсонщині переважно сільський, тому й розваги для відвідувачів готують відповідні. Бажаєш покуштувати вина зі справжнього французького шато? Це можна зробити в одному з куренів поблизу Херсона. Саме тут, у невеличкому кам'яному погребі господаря, вміст цукру у звичайних столових винах сягає близько тридцяти восьми відсотків, при тому, що сімнадцять містять вже елітні напої.
И мы виноград собираем вручную, и э, там и человеческий фактор присутствует постоянно при изготовлении вина. Здесь нет механических уборок, здесь нет других механических включений по производству вина. Только человеческие руки и душа. Здесь уникальная почва. Именно вот на Херсонщине, где наше вино размещено, здесь выступ скалы есть. Здесь два уникальных места, это я знаю точно, на Херсонщине, где можно получать вина, которым нет равных в мире.
Якщо ти донестями закоханий у коней, для тебе теж знайдеться пригода за смаком. Кінний клуб «Гран-прі» неподалік Цюрупинська радо зустріне тебе веселим іржанням головних чотирикопитних мешканців території. Коні елітних порід з усього світу, вартість яких сягає десятків і сотень тисяч доларів, вражають красою і вміннями. Бігові коні значно відрізняються від звичайних або маленьких поні. За ними має бути особливий догляд. Усі вони норовливі, тому перш ніж лізти в сідло, треба пам'ятати одне правило – застрибувати і злазити зі статного бігуна бажано швидко, адже йому важко, і ні в якому разі не повертатися до нього спиною.
Лошади — это больше расходная часть бюджета, из-за чего как бы возле конюшни у нас сегодня вырисовывается, у нас в планах строительство небольшого ресторана, отеля. Уже там у нас начато, заложен фундамент этого банного комплекса.
Знаете, у нас самый главный всегда подход вот к таким инвесторам, к таким э, желающим освоить, желающим развивать свой бизнес, состоящий всегда из трех вопросов. Первый. Каким образом, если тебе выделить землю, каким образом будешь осваивать, сколько рабочих мест создаешь, что будешь делать для населенного пункта в социальной сфере и какая будет заработная плата. Ну, а естественно, меня как главу администрации всегда же интересует отчисление налогов, правда, в местный бюджет.
У кінному клубі «Гран-прі» усе по-справжньому. Високий статний доглянутий кінь і собаки, російські борзі. Ось такі вони. Херсонська область сьогодні славиться своїми лікувальними грязями, у першу чергу завдяки Сивашу і лікарю Козявкіну. Проте існує ще багато неосвоєних важливих рекреаційних зон. Серед них є Горлицька затока. Тут зустрічаються дві стихії – корисна солона морська вода і цілюще повітря, сповнене природних ароматів.
До війни тут була дитяча здравниця, лічили грязями, воздухом лічили цим морським. А зараз теж не здравниця, але море чисте, воздух морський, сосновий, акаційовий, ну і степного трошки доноситься з тої сторони.
Ягорлицька затока – це також природна унікалія, дуже цікава. І саме там, де зустрічаються піски пустелі із водами затоки, такі, такі кліматичні умови, як на Коралових островах Тихого океану.
Кургани – історична знахідка Херсонщини. Микола Оленковський у книзі «Ягорлицький край» розповідає, що тут вони єдині ще лишилися нерозореними. Найбільша їх кількість і найвищі з них також розташовані на херсонських землях. Зараз ми знаходимося на вершині одного з курганів неподалік Кінбурнської коси. Це саме той курган, чия вершина вважається однією з найвищих у світі. Щоб це побачити, насправді потрібно тут побувати. Та найяскравіші почуття, що стануть незабутніми, можна отримати лише на хуторах Херсонщини. Товсті книжки з історії України ніколи не розкажуть, який аромат має свіже сільське повітря, яким діалектом спілкуються місцеві жителі, що вони роблять у свій вільний час і які смачні українські страви готують.